Бізнес-процеси – це алгоритми взаємодії, які пояснюють всій команді, хто в якій послідовності приймає участь в вирішенні тих чи інших бізнес-задач. Наприклад, у вас в компанії є типовий процес обробки замовлень клієнтів. І в даному процесі можуть приймати участь декілька співробітників. Коли кількість замовлень в компанії незначна, організувати взаємодію між співробітниками є достатньо простою задачею. Але уявіть, коли компанія починає зростати, і замість поодиноких замовлень, які надходять до вас щодня, ви починаєте отримувати десятки або сотні замовлень. Звісно, як наслідок, ви починаєте збільшувати кількість співробітників, і тут вже може виникнути проблема. Саме тому при масштабуванні бізнесу дуже часто в багатьох компаніях виникають операційні кризи, які призводять до незадоволених клієнтів. І для того, щоб уникнути таких ситуацій, ми маємо своєчасно описувати та впроваджувати бізнес-процеси.